Кетчуп приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Як ви ставитеся до інсайдів і аналітиків від німецького видання Die Welt, яке днями переконувало, що в 2024 році Валерій Залужний планує новий контрнаступ, який мав відбутися в 2023 році? Ну, зрозуміло, що заглядати в майбутнє справа невдячна і робити прогнози, тим більше радити, як краще воювати. Але все ще, чого очікувати? Сьогодні Валерій Залужний прокоментував.
Дуже просто. От нічого не очікувати. От ми з вами зараз двоє сидимо в етері, а скільки людей нас з вами зараз дивиться. Так от, ми з вами зараз визначаємо, буде оцей новий наступ чи не буде. От чи підемо ми в новий наступ, чи дожмемо ми те, що не дожали в 23-му році, залежить, ну, на 90% залежить від того, чи проведемо ми правильну мобілізацію. Ми вертаємось фактично, знаєте, от пройшло коло, пройшла спіраль, ми вертаємося до початку нашої з вами розмови. Якщо ми зараз переосмислимо результати 23-го року, якщо ми зрозуміємо, що ми рано розслабились, що, на жаль, ще потрібні надзусилля того ж рівня, як ми зробили в 22-му, і, відповідно, зараз змусимо нашу владу прийняти дуже неприємні, непопулярні рішення і почати правильну справжню мобілізацію, адекватну тим викликам, які стоять, еквівалентну тій мобілізації, яку проводять росіяни, то в такому разі ми з весни 24-го можемо знов переходити в потужний наступ. І ми можемо їх дотиснути. Якщо ми вирішимо, що це занадто непопулярне рішення, що впадуть рейтинги і так далі, і будемо продовжувати гратися отими силами, які в нас є наразі, ну тоді, на жаль, питання про новий наступ відпадає.
І от днями експосол України в Великій Британії Вадим Пристайко видав просто сенсаційну заяву, що у випадку катастрофічного розвитку війни Росії проти України Велика Британія готова відправити свої війська до України. І, власне, під катастрофічним сценарієм мав на увазі окупацію нових територій, подальшу окупацію українських територій. От скажіть, будь ласка, відверто, пане Євген, наскільки реальним може бути відправлення британських військових на територію України?
Ну, тут є дуже складний нюанс. Хто я, хто Пристайко. От. Я дуже, дуже поважаю посла Пристайка.
Я розумію.
Ми з ним, до речі, я маю честь бути з ним особисто знайомим і навіть мати дуже позитивний досвід співпраці. Чесно кажучи, мені дуже шкода, що його зняли з його посади. Мені здається, що це був один з найкращих українських дипломатів, який дуже ефективно робив свою роботу. І навіть при тому, що він зробив певну помилку публічно, але мені здається, і дійсно помилку, ну посол не має права сказати те, що він сказав. Але при всьому тому я вважаю, що міняти посла в такій ключовій країні, як Британія, під час війни, притом міняти посла, який дуже ефективно працював, ну, на мою думку, це була помилка на помилку.
От він один раз схибив в публічному просторі, і замість того, щоб зробити йому певне, скажімо, попередження і пояснення, його одразу, буквально без пояснень звільнили. На мою думку, це та розкіш, яку ми не мали б собі зараз дозволяти. От, але от його останнє інтерв'ю, яке я дуже уважно читав, от воно мене трохи здивувало, якщо чесно. Ну, не бачу я, але знову ж таки, хто я, хто він. Він був там всередині. Мабуть, він має ту інформацію, якої не маю я. Бо дивлячись збоку, дивлячись от саме з відстані, я не бачу готовності в жодному із західних суспільств посилати саме своїх людей помирати за нас. От не бачу я готовності середнього британця. Я розумію, що Пристайко спілкувався не з середніми британцями, він спілкувався з політичними елітами. Може, він там чув щось таке, чого не знаємо ми з вами. Але на рівні, скажімо, суспільної думки я не бачу готовності навіть в Британії, хоч це одна з найбільш прихильних до нас країн, це одна з країн, які найкраще розуміють, що таке взагалі рашка. От наскільки небезпечним для всього Заходу є Росія. От в них немає ілюзій, до речі, про хороших русських, нехороших русських. В них немає ілюзій про зупинити Путіна і змусити до переговорів. Це ті, до речі, найгірші ілюзії, які, на жаль, є в Білому домі. В британців цього нема. Вони саме за те, що росіян треба саме розбити от вщент. Але я не бачу в них готовності посилати своїх людей помирати за це. От, і я думаю, все ж таки, що, можливо, в інтерв'ю Пристайка трошки перекрутили і трошки не так зрозуміли. Можливо, він мав на увазі просто відправку їхніх інструкторів, які б готували наших військових не десь там на базах на території Європи, а безпосередньо тут, в Україні. Але саме інструктори, які б готували наших вояків на тилових базах. Ну, не більше того.